тисяча чотириста вісімдесятого року кримський хан Менглі Герай уклав союз із московським великим князем Іваном Третім. Заохочений подарунками з Москви, хан через два роки з величезною кінною ордою з'явився на берегах Дніпра. Татари захопили Київ, спустошили його, спалили Печерський монастир. На знак свого тріумфу Менглі Герай надіслав у подарунок Івану Третьому золоту чашу і дискос зі Святої Софії Київської. Великий князь, за словами російського історика Карамзіна, дякував ханові та переконував його і надалі сумлінно виконувати умови їхнього союзу. Після цього Менглі Герай ще кілька років пустошив Поділля, Волинь і навіть добрався до білоруських земель. Коли ж польський король Казимир своїм невдалим походом на Буковину роздратував ще й турок, вони разом з татарами і волохами напали на Поділля, а заодно на Галичину. чотирнадцятого липня тисяча чотириста вісімдесят четвертого року турки з татарами захопили важливий порт-фортецю Килію в гирлі Дунаю, а четвертого серпня Акерман в гирлі Дністра. Так Туреччина та Кримське ханство заволоділи всім Чорноморським побережжям. У захоплених містах стояли великі турецькі гарнізони. Вихідці з Криму на нових землях утворили Буджацьку орду. двадцять третього березня тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого року Польсько-Литовська держава підписала мирний договір, за яким Туреччині відійшли захоплені нею землі в північному Причорномор'ї. Головною здобиччю татар був ясир, тобто раби, невільники. Набіги на українські землі йшли один за одним. Зажурилась Україна, що ніде прожити, витоптала орда кіньми маленькі діти. Ой, маленьких витоптала, великих забрала, назад руки постягала, під хана погнала. Литовський уряд замість боронитися хотів відкупитися дарунками, згоджувався навіть від кожного чоловіка дань щорічно давати. Намовляв татар пустошити Московщину і кінець кінцем осягнув тільки те, що Орда однаково стала пустошити і московські, і литовські землі. Київщина по обидва боки Дніпра стояла пусткою. Люди залишалися тільки в небагатьох укріплених фортецях, звідки вибиралися полювати та ловити рибу. Знову, як у давні часи, українці відчували, що їхня земля лежить на краю ворожого і грізного степу.